Це тільки на словах все так легко звучить, хочете сказати ви мені, а зараз я докажу і покажу вам, що це легко не лише на словах, а ще й на ділі. Як я вже говорив, мій заробіток на крипті дуже спрощує криптогаманець Trustee Plus. Trustee Plus – це інноваційна платформа управління цифровими активами в Україні, орієнтована на криптовалюти, головним продуктом якої є мобільний додаток. Він дозволяє користувачам купувати і зберігати криптовалюту, а також використовувати її для розрахунків через банківські термінали. Я знаю, що ви мене не поняли, я, чесно кажучи, сам нічого не поняв. Але якщо коротко, то Trustee – це новітній український додаток, в якому можна купляти, зберігати та продавати криптовалюту всього в один клік. А саме головне, що для цього вам не потрібно мати 18 років. Для початку переходимо за посиланням в описі та скачуємо Trustee на свій телефон. Після цього проходимо реєстрацію, верифікуємося за допомогою Дії і вуаля, ваш особистий гаманець створений. Тепер нам потрібно завести на нього кошти, аби купити крипту, на якій ми в подальшому і будемо заробляти. Для цього нам знадобиться Монобанк. Відкриваємо додаток, у верхній частині головного екрану відкриваємо список карт. У вікні, що відкрилося, обираємо відкрити картку або рахунок, вибираємо карту в євро, натискаємо «Хочу картку в євро», чекаємо виписку карти. Якщо карта у вас вже була, робити це все ще раз не потрібно. Тепер нам треба поповнити цю карту, щоб потім перевести євро на карту.